У світі є тихий, непомітний герой, що захищає наші міста, наші хмарочоси та мости від ворога, який щорічно завдає збитків на мільярди доларів. Давайте розкриємо його таємницю. Отже, давайте замислимось. Що це за невидима, але така руйнівна сила, яка невпинно намагається перетворити наші величні споруди на пил? Відповідь проста, але невблаганна. Це корозія. Природний процес, що просто роз'їдає метал, підриваючи саму основу нашої цивілізації.
І це приводить нас до нашого першого розділу «Війна проти іржі». У цій війні, повірте, є свій беззаперечний чемпіон.
Гаразд, давайте розбиратися. Мова йде про гаряче цинкування. Тільки уявіть собі, це не просто шар фарби, це скоріше процес створення надміцної броні, яка стає єдиним цілим зі сталлю. Усе відбувається в три ключові етапи. Спочатку сталь проходить такий собі спа-день, її ретельно очищують у кількох ваннах, щоб прибрати абсолютно все зайве. Потім, найцікавіше, повне занурення у ванну з розплавленим цинком, температура в якій майже 450 градусів. І, звісно, наприкінці суворий контроль якості. Це справжня трансформація металу.
І ось у цьому вся магія. Це покриття не просто прилипло до сталі, воно з нею злилося, стало її частиною. Утворюються шари сплаву цинку та заліза, які часто виявляються навіть твердішими за саму сталь. Це дає просто неймовірну стійкість до будь-яких ударів чи подряпин. Звичайна фарба на таке не здатна.
Ну що ж, давайте зазирнемо під капот. Як саме працює цей дивощит? У чому ж полягає його секрет?
А секрет, насправді, у подвійному захисті. З одного боку, все просто – це бар'єр. Цинк, немов плащ, фізично ізолює сталь від води та кисню. А з іншого боку, є катодний захист. І ось це вже значно-значно хитріше.
І ось тут починається найцікавіше. Катодний захист – це коли цинк, так би мовити, більш охоче вступає в реакцію з корозією, ніж сталь. Тобто, якщо покриття пошкодити, з'явиться подряпина, цинк візьме удар на себе. Він пожертвує собою, кородуючи першим, щоб захистити сталь. Він буквально загоює рану.
Здається, це просто ідеальний матеріал, чи не так? Але, як у будь-якій гарній історії, тут є своє «але». Спочатку погляньмо на його вражаючу довговічність, а потім розберемося з реальними проблемами, з якими стикаються будівельники.
Просто подивіться на ці цифри. Десятиліття досліджень показують, що таке покриття може служити без будь-якого обслуговування понад 100 років у звичайних умовах. Для порівняння, звичайну сталь довелося перефарбовувати кожні 10-20 років. Навіть у суворих промислових зонах понад 70 років. Це просто вражає.
З такими показниками виникає цілком логічне запитання: а в чому ж підступ? Десь же має бути слабке місце. Давайте розберемося.
Ось одна з головних пасток. Уявіть, що у металів є своя ієрархія. Коли два різні метали контактують, той, що менш благородний, поводиться як вірний охоронець, приймає удар на себе і руйнується, щоб захистити благороднішого. Так от, цинк унизу цього списку. Це означає, що при контакті, скажімо, з нержавійкою чи міддю, він почне швидко руйнуватися, тому грамотні інженери завжди їх ізолюють.
Ну і, звичайно, є класичні проблеми будмайданчика. Зварювання створює небезпечні випари, що вимагає дуже суворих заходів з безпеки. Неправильне зберігання у вогкості призводить до появи білої ржі. Це не страшно для довговічності, але вигляд псує. А будь-які серйозні пошкодження, як от зрізи чи зварні шви, вимагають спеціального ремонту, інакше там і почнеться іржа.
Але ось у чому річ. Для професіоналів це не проблеми, це просто змінні в рівнянні, якими потрібно правильно керувати. Тож давайте подивимося, як досвідчені фахівці перетворюють ці потенційні мінуси на абсолютно прогнозовані результати.
Ключ до всього – обрати правильний стандарт для правильного завдання. Для масивних конструкцій, як от балки мосту, використовують порційне цинкування. Це дає товсте, надійне покриття на десятиліття. А для тонкого листового металу, з якого роблять, наприклад, дахи, використовують безперервний метод, що дає тонше і гнучкіше покриття. Тобто форма виробу диктує процес.
А ось трохи професійного жаргону, який може збити з пантелику. Часто можна побачити позначки G90 або Z275. Не лякайтеся, це просто американське та європейське маркування для одного й того ж. Бачите G90 – знайте, це те саме, що й Z275. Обидва варіанти чудово підходять для зовнішніх робіт.
Іноді потрібно поєднати довговічність цинку з певним кольором. Це цілком реально, але вимагає чіткого п'ятиетапного процесу. І найважливіший крок – перший – попередити цинкувальника, що деталь піде під фарбування. Тоді він не буде робити пасивацію – хімічну обробку, яка робить поверхню гладкою і непридатною для фарби. Після цього залишається лише створити шорстку поверхню, щоб фарбі було за що вчепитися.
А ось і чудовий приклад з реального життя. Хатина Зантерпас в італійських Альпах на висоті майже 3000 метрів. Там температура може падати до мінус 30, а вітер досягати 200 км на годину. Саме тому архітектори повністю облицювали її оцинкованою сталлю. Це один з небагатьох матеріалів, що може витримати такі умови.
Але справа не лише в міцності. Як зазначив архітектор проекту, цей матеріал – справжній хамелеон. Він змінює колір залежно від освітлення, віддзеркалюючи настрій навколишньої природи. Це доводить, що надзвичайно практична річ може бути ще й неймовірно красивою.
Отже, давайте підсумуємо. Оцинкована сталь – це не просто шматок металу, це ціла система. Система з подвійним захистом, доведеною довговічністю та економічною вигодою в довгостроковій перспективі. А її недоліки – це не перешкоди, а просто фактори, які потрібно врахувати на етапі проектування.
І це, мабуть, найважливіший висновок. Справжня майстерність у будівництві – це не пошук якогось бездоганного чарівного матеріалу. Це вміння розуміти та контролювати властивості того, що ми використовуємо. Адже мета – не ідеальний матеріал, а ідеально передбачуваний. І, можливо, саме в цьому й полягає секрет довговічності наших міст.